Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Volkswagen Passat. Автомобіль шістнадцятого року випуску, невеликий пробіг, сто сорок тисяч кілометрів. Красивий сірий колір, максимальні в нас диски оригінальні Volkswagen вісімнадцятого радіусу. Автомобіль, як ви бачите, вколо без ніяких нарікань, ніяких моментів немає. Автомобіль в дуже гарному стані. Покажу вам по салону. Салон у нас шкіряний, чорний та красна строчка, пасажирське сидіння, рычаг перемикання передач, тут у нас звичайний автомат Aisin, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний у нас мультируль, стан руля то також в гарному стані, стан дверної карти без ніяких зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас дуже багато місця, комфортний просторий салон. В цілому Passat з Америки, вони дуже просторі по задньому ряду. Це як длінна база йде. Прикольний автомобіль. На кантах дверей у нас бронеплівка. Буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати побачити автомобіль вживу. Можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.